Всім привіт. Хлопці, от якщо мені б спросили, що б, який би ти трактор собі обрав? Собі, от якщо б ти брав, або там баті своєму, поняв? Ну, я чесно скажу. От і чесно скажу, можете це зафіксувати, ту інформацію, і потім всі, в кого в Д Т, в Д Т З щось зламалося, можете мені дзвонити особисто. Будемо рішати вопроси. Е, Я б взяв би ДТЗшку, поняв, хлопці? Ну, чесно скажу. Тому що, ну, що об'єктивно є? Ловоли якісь. Я ще не бачив якогось Ловола, якого я б сказав, питання, я краще б Ловола взяв. Це Ловоло теж файний бренд, дуже файний. І, ну, да. Донфенг, звісно, я би думав, якщо б я думав тут трошки між Донфенгом і Д Т З, але якщо, хлопці, враховувати фінансову та составляючу, тут більше тисячі доларів різниця, і такої тотальної різниці в якості немає. п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три сорок чотири. Єдиний момент, який, який є єдиний момент, ні, навіть два, я зараз розкажу про всі нюанси. Що, дивіться, коробка передач. Бачите? В нас іде три передачі. Вперед-назад, ну, понятно, повишена, понижена. В Донфензі, там в Джинмах, в Ловолах іде чотири. Єдине, що якщо вам там працюєте мульчером якимось, вам треба на дуже низькі передачі е, пересуватись, чи там фрезою ваш важкі ґрунти, то буде незручно, бо передача передня понижена достатньо таки швидка вона йде. Ну, швидше, ніж Донфенгу, бо бракує тої одної передачі. Ну, в той момент. Ну, то в залежності від того, як будете експлуатувати, е, знову ж таки, техніку. Я завжди казав, що підбирайте трактор не по розказах продавців, а від того, як будете експлуатувати техніку, що будете їй робити. І більше дослухайтесь до цього і питайтесь до людей, хто вже техніку має перед покупкою. Або можете переглянути наші відеовідгуки людей про трактора. Ми їм навіть, ну, платили гроші, <laughs> але не за те, щоб вони там казали, що всі хороші, а просто за відгук, по-чесному. <clears throat> Платили гроші. Вот. Тому так. Хлопці, дивіться, ДТЗшка. ДТЗшечка. А, я вибрав п'ятдесят три, певно, п'ятдесят чотири. Там і різниця в чому, поясню, що мотор іде <clears throat> трошки все-таки потужності більше. Я не прям вірю, що прям тридцять п'ять, якщо чесно. Но два по тридцять плуга по чорнозьому житомирському він тягне, то перевірено вже пацанами, хто в нас авто купляв техніку. То перший момент. І другий момент, звісно, якість. Донфенг, кажуть, якість круче. Ну, понятно, що Донфенг, то якість, ну, то еталон просто. двадцять чотири сороковки, Донфенг китайський, то еталон. Серед китайських всіх. Но Чангфа дуже майже на рівні з Донфенгом. По всьому то чувствується, ощущається, коли тако, ну, коли до трактора приходиш, сідаєш, там, починаєш їхати, навіть чувствується, ну, сідаєш ти на Кентавра або на Сінтай, ну, чувствується, що воно там, там на том зекономило, там на том зекономило. Тут Тут, хлопці, такого нема. От, і дійсно, якщо я б обирав е, собі, я б обирав, певно, що Донфенга по співвідношенню ціна якість і тому, як е, ходить, е, хто ходить, коробка мені дуже подобається, він дуже маневрений, він грамотно зроблений, бачите, в нього йде колія, колеса передні виставлені не по центральних точках, а по крайніх. То дає ще додатково плюс виворіт е, і радіус розвороту менше. Він дуже компактний, дуже мобільний, всі кузовні елементи зроблені файно, нічого не треба там докручувати, дороблювати, все супер. Купив собі, їздиш, бачите, навіть є підсвітка на номера, тільки е- лампочки нема, чомусь хтось вкрав. Ну, то таке. Вот, і е, за передачу я сказав. Ну, і по сервісу, звісно, да, от я зараз скажу теж е, конкретно, от нас трактор Донфенг один до людини приїхав з пробитим піддоном коробки, ні, з під, піддоном мотора пробитим, там текло, текло ще з більшості місць теж, з під сальників текло всіх, і е, потім ще почав глючить гідропідсилювач керма. І по ітогу ми з людиною прийшли до того висновку, що ми людині е, нового трактора привезуть, а старого заберуть там на ремонт, там, ну, неважно куди. Вот, і привезуть нового безпроблемного взагалі. Вот, а якщо щось таке трапляється, то в нас, щоб ви розуміли, теж гарантія йде не на словах, а на ділі, як то кажуть. Вот, тому ДТЗ-шку я б собі взяв би сто процентів. Тому, е, друзі, хто хоче Д Т З, вони дають три роки гарантії. У них там є багато сервісних центрів по Україні, по містах, щоб якщо ви е, такий трактор купляєте, то щоб ви потім могли тобі того всього обслужитись. Ну і по самому трактору. Мотор іде тут. Зараз я покажу. Ой, трохи я підніму капота. Подивимося. Оп. Ось йде. Ого, щось аж повідпадало сніг з нього. Трьохциліндровий. Маркировка. Ось він іде такий G F три B тридцять п'ять T. То йде в нас а, робочий об'єм дві тисячі двісті п'ятдесят, то в нас іде, певно, тридцять п'ятка. А ну-ка, зараз, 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 зараз. Ну да, п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Бачите, він іде більший об'єм двигуна. За рахунок цього і додані ті кінські сили. Вот, а тут у нас... А то двадцять четверка у тебя? Чи тридцять? А, то тоже п'ятдесят? И это п'ятдесят три? І это п'ятдесят. Ну, короче, двадцять четверка ми не подивимося, на двадцять четверка іде об'єм менше мотора, йде об'єм менше мотора. двадцять четверка йде один і дев'ять. Об'єм двигуна. А тут іде І як ви бачите, об'єм двигуна два і три. Вот, тобто, а в стандартній двадцять четвертій, типу як там, тому ж Донфенгу, там іде об'єм мотору один і чотири. От, тому в народі ще кажуть тако, що в ДТЗшка двадцять чотири, то тут є тридцятка. А ДТЗшка тридцять п'ятка, то є тридцять п'ятка. От, ну, знову ж таки, ніхто не міряв, ніхто того не знає. Но сам факт того, що мотори трохи мають запас потужності, то є добре. Теж на, на роботу впливає однозначно. Тому, пацани, хто хотів собі тракторця, хто шукає щось таке для себе файне, щоб працювати іменно, вот, то я можу тут сміло, сміло радити ДТЗшку. Вон, вон вам пацани готують на відправку с, с, е, таку п'ятдесят три п'ятдесят чотири в чорному кольорі, є ще в синьому кольорі кузова і такі от зелененькі. Ну, мені так, так дуже подобається зелений колір. Не знаю чому, але він мені мене вабить, вабить мене зелений колір. От, ну і техніка нова. Техніка нова. Все з ним файно. От, тому цікаво, двадцять третій рік, дев'ятий місяць, хтось побачив на шильдику. То виготовлення в Китаї. Дата, не, не зборки тут. От. Агрегатується тридцять п'яточка вже задніми противагами. Е, в двадцять четвертій йде без противагів, йде тільки напереду бліни. От. Висять. І тако замовляєте, ми до вас все підготуємо. Тракторець до вас поїде вже без косяків
І без снігу.
і без снігу, да. Вон, тут теж двадцять третій, нуль дев'ятий. Вот.
Д Т З двадцять чотири ще не доїхав.
Ти ще не доїхали, вони довго пливуть, поняв?
Ну, за воєнного стану в Україні.
Так. Да, щоб ви розуміли, то не як раніше, в Одесу в порт прийшло і через два тижні вже тут.
І погнали.
Воно через всю Європу їде, вот, вот, через всю Європу їде ці трактора. Тому доставка може бути і півроку, і більше. Спокійно. Наразі. От. Ну, маємо, десь ми очікуємо на днях, ну, на цьому тижні поставку нову з Дніпра, і там мають бути вже двадцять четверте нуль друге, двадцять четверте нуль третє. От. Фу, я вже такого начухав людям шість хвилин, вже сім розказую, бо вони, я тут думаю, до цього місця мене вже ніхто не дивиться, поняв? Там п'ять відсотків.
Це пряма ця?
Ні, це відео.
Де?
Ну я просто тут іменно, ну,
Там вирізки будеш робити.
там може все сразу залью, хай дивиться, що зробить. Ми бачимо, ми до вас відковиряємо весь, весь льот з ковриків.
Ну, тут дуже файно зроблено. Тут такі ступеньки, що з, з ребристі, що нога не, не, не так скользить.
Не, не скользне.
І резиновий коврик, то якщо в болоті вимазались там на полі, то теж грає роль. От, такі експлуатують. Посадка зручна, тут робоче місце зручне. Там майже рівна підлога, на тарка вона не грає. Собі просторно. Сіли. Я спокійно тут їжджу, катаюсь по кайфу, мені не теж кататися. Ось зараз не поїду, бо не хочу жопу промочити, тут все в снігу. А, вот, но вон
Можу дати тобі коврика.
коврика. А може і поїду зараз, но таке, конечно. А де Тарас?
А в день.
А, вот там, да. Вот, грузи по сорок п'ять з двох сторін і передні тут до двадцятки чотири штуки. То у вас там получается сотка, ну почти, і тут ще вісімдесят на передку. Вот, і власна вага десь, він, по-моєму, тонна триста з копійками. Тут не пише, но має бути десь тонна триста з копійками е- номінальна вага трактора. Ну, то він не легкий, то дійсно там така, ну, ну, ну. Я ж кажу, якщо вибирати між Донфенгом і ДТЗ, я б брав би ДТЗ, ну, особисто моя думка. Хоча можете в коментарях зі мною поспорити, тому що кажуть, що Донфенг все-таки то солідні
А тепер холодний пуск.
по, по, по качеству. Ну, то один з кращих. Ну, на друге місце його, то ми робили рейтинг самих.
Холодний запуск. Можна зробити навіть такий, знаєш, тест по тракторам. Як, як хто заводиться в зимню пору року.
Да.
Кожен по окремо.
А ну давай, холодний пуск. Зараз прогрівається вона.
Загорілася саме свіча накала. Загорілася.
Да. І зараз іменно ну.
Потухла приборочка.
Погнав. А ну, ночі вже мінусова стоїть температура, щоб ви розуміли, і все. Без питань. З полтичка заводиться.
Так,
А ну давай. Покажи, що може. Я така ломага, мать его. Сейчас. Пошел. Хорош! Тут аккуратно трохи бо боком не поставився, тому що можна побитися. Там льот, певно. Хорош, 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 кафешки. О, тут ще якусь музику епічну поставив з Гладіатора два, поняв? Щоб вона грала на фоні. Вот, і то буде нормально. Пошел, давай. Ма-ма-ма-ма-ма-ма.
ДТЗшки розпродажа. ДТЗ! Розпродажа! ДТЗ! Фу. Я просто сторіси знімаю в TikTok. І говорю, що, що це? Во, там треба кричати, як дурак, що так краще дивляться, пише, напише мені коментар, що ти кричиш, як дурачина. Ну, що робить? Ну, тому так, хлопці. Ні, ну дійсно хороший трактор. Я, е, я знову ж таки повторюю свої слова. Я раджу як для себе того трактора. Я сім років вже тим займаюся. Я за сім років е, один з самих надійних, самих кращих тракторів по відгуках всіх людей, які через мене пройшли. А через мене пройшло нормально мужиков. Так звучить, через мене пройшло нормально мужиков, блях. Фу, через мене пройшло багато фермерів. От, через мене пройшло. Блін, теж не дуже звучить, поняли? Ну, суть ви уловили, коротше, вот. Е, <laughs> людей і е, клієнтів, все, і по ДТЗ мінімум звернень взагалі будь-яких по гарантії. Вони є, да, але їх дуже мало. І, як правило, то якийсь заводський брак, який буває в будь-якій техніці. Що донг фенг, що ДТЗ, що Юта, що е, Соліс, любий. І е, це все устраняється гарантією. Тому так, хлопці, звертайтеся, ДТЗшки є в наличии. От. Без питань привеземо прямо додому, без передплати. Три роки гарантії, документи, все під ключ.